Вітаю вас, шановні глядачі, в програмі "Українська хвиля". Відбулося кілька важливих подій, і ми запросили для розмови і коментарів щодо цих подій почесного консула України в місті Монреаль та президента громадської організації "Україна 2050" пана Евгена Чолія. Вітаю вас, пане Евгене.
Щиро дякую за запрошення, пані Ірино.
Дякую вам, що знайшли час для "Української хвилі" та погодились відповісти на запитання. Отже, минулого тижня в п'ятницю, 15 серпня, в штаті Аляска відбулася зустріч президентів Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації. Є декілька запитань щодо цієї зустрічі. В чому важливість такої зустрічі?
Я вважаю, що найважливіше те, що президент Трамп започаткував ще одну ініціативу для налагодження процесу з метою досягнення мирної угоди. І я сподіваюся, що цей процес увінчається успіхом або вже раз на все всіх переконає, що Росія не хоче миру і що її треба примусити до миру.
Чому, на вашу думку, на зустрічі в штаті Аляска не було президента України Зеленського?
Президента України не було в Алясці, бо його президент Трамп не запрошував на цю зустріч із Путіном. Президент Трамп заявив журналістам на борту літака Air Force One до Аляски в цей день, що він проводить зустріч з Путіном не для того, щоб укласти угоду від імені України, а з метою залучити Путіна до переговорів. Ми знаємо, що у президента Трампа є дуже унікальний підхід до роботи в багатьох сферах діяльності, в тому числі дипломатичної роботи. Але також кажуть досвідчені дипломати, що дипломатія є мистецтво можливого. І, може, президент Трамп вважав, що це був найбільш реальний спосіб, щоб започаткувати цей процес до мирної угоди. Важне, що зараз після зустрічі в Алясці була розмова між президентом США і президентом України, а також із лідерами європейських країн. І вже в наступний робочий день, цебто в понеділок, 18 серпня, відбулися зустрічі президента США з президентом України і лідерами європейських країн у Вашингтоні.
Чи відбулося під час зустрічі президента США та Росії щось таке, що можна було б сприйняти за ознаки важливих рішень або домовленостей?
Це більш складне питання, бо під час прес-конференції після їхньої зустрічі президент Трамп фактично тільки заявив, що була дуже продуктивна зустріч і що вони досягли значного прогресу, а також він зробив досить очевидне ствердження, що немає угоди, поки не буде угоди.
Однак під час прес-конференції після цієї зустрічі Путін ще раз дав відчути, що він дійсно не хоче правдивої мирної угоди, а хоче капітуляції України. Бо він заявив, по-перше, що Росія, що є країною-агресором, потребує безпеки, що вже є неймовірним. А більше того, він також наголосив, щоб досягти мирної угоди, необхідно усунути всі так звані основні корені і першопричини цього конфлікту. А ми знаємо, що для Путіна це означає ліквідація української держави, оскільки він із самого початку цієї геноцидної війни заявляв, що Україна була штучно створена радянською владою, і що українці та росіяни є одним народом, і, на думку Путіна, нема окремого українського народу. Тому вважаю, що цей процес переговорів буде дуже складний, і Росію треба буде примусити до мирної угоди різними заходами, в тому числі відповідним озброєнням України, ще більш жорсткими санкціями проти Росії і тих, які її підтримують, а також конфіскацією заморожених російських суверенних активів за кордоном і передання їх Україні у формі сучасної і відповідної військової допомоги.
Європейські лідери відреагували на зустріч російського диктатора та американського президента. І вже в понеділок, 18 серпня, в Вашингтоні відбулася зустріч президента Трампа та президента Зеленського за підтримки багатьох очільників європейських країн. Чи була успішною зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа для України?
Ну, беручи до уваги, як відбулася зустріч 28 лютого у Білому домі між президентами України і США, моя перша реакція щодо їхньої зустрічі у Білому домі 18 серпня була позитивна. Моя реакція стала ще більш позитивною, коли президент України заявив, що це була найкраща з їхніх зустрічей.
На що ви, пане Євген, звернули увагу на цій зустрічі? Чи можемо ми якось сьогодні говорити про якісь домовленості між президентами?
Ну, я звернув увагу на те, що президент України заявив, що ключовою темою обговорення були гарантії безпеки для України, і що Сполучені Штати Америки дають сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. І що, на думку президента України, це великий крок уперед, і я, очевидно, поділяю цю думку.
Важливо також, що президент США заявив, що разом ми зможемо досягти угоди, яка стримає будь-яку майбутню агресію проти України. Вважаю також, що присутність європейських лідерів була дуже важливою, оскільки вони тим самим дали відчути, що безпека України сприяє безпеці Європи. І це дуже важливий сигнал. Наприклад, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що припинення російської війни проти України має ключове значення для безпеки Великої Британії. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц правильно наголосили про важливість припинення вогню, а що важливіше, що канцлер Німеччини сказав: давайте тиснути на Росію, бо від того, як ми це робитимемо, залежить припинення вогню і серйозність переговорів. Президент Франції Еммануель Макрон і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Лайєн акцентували гарантії безпеки, щоб Росія не змогла знов атакувати Україну. А прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні заявила, що гарантії безпеки треба починати обговорювати з пропозиції про модель за прикладом 5 статті НАТО. Це також правильно, хоч, очевидно, найкраще було б прийняти Україну до НАТО. Тому вважаю, що президент Фінляндії Олександр Стубб правильно підсумував, що Україна не є самотня, а навпаки має підтримку США і Європи. Я також помітив, що президент України правильно висловив вдячність першій леді США Меланії Трамп за її лист, присвячений викраденим Росією українським дітям, який президент США передав Путіну.
Пане Євгене, які виклики сьогодні постають перед українцями, що мешкають поза межами України, але відчувають, що не хочуть залишатися бездіяльними і допомагати Україні в боротьбі проти агресора?
Викликів є ще багато, і вони дуже великі. Вважаю, що українці, які мешкають поза межами України, але хочуть допомагати Україні в боротьбі проти агресора, повинні, по-перше, молитися, щоб Господь Бог допоміг Україні в ці надзвичайно складні часи.
По-друге, сприяти як можуть, щоб західний світ примусив Росію до справедливої і довготривалої мирної угоди згідно з міжнародним правом і з відповідними гарантіями безпеки. Така адвокаційна робота дуже важлива і включає усні та писемні звернення до владних структур у країнах проживання української діаспори, підготовка відповідних статей до преси та масове поширення таких статей в соцмережах та активна участь на різних заходах на підтримку України. По-третє, поборювати російську дезінформацію, що, між іншим, ваша телевізійна програма "Українська хвиля" вже робить, за що вам дякую. І по-четверте, організувати збірки грошей і самі жертвувати свої фонди на допомогу Україні, зокрема через нашу світову громадську надбудову, а саме Світовий конгрес українців, і в Канаді через Конгрес українців Канади.
Дякую вам, пане Євгене, за змістовні відповіді та за ваш час, що ви приділяєте комунікації з громадою Монреаля та Квебеку. І завжди приємно бачити вас.
А я повторюю подяку вам за дуже важливу роботу, а саме на інформаційному форумі, бо ваша робота є надзвичайно важливою, щоб передавати правдиві факти про події в Україні і цим самим мобілізувати українців, зокрема в діаспорі, до активної роботи на підтримку України. Тому щиро вам дякую.
До наступних зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!